Сьогодні ми говоримо про фізичну безбар'єрність в транспорті. Як дістатись з точки А, з точки Б, якщо є особливі потреби. Уявіть, що ви не можете поїхати на роботу, до лікаря або просто зустрітись з друзями, тому що громадський транспорт для вас недоступний. Високі сходи в автобусі, відсутність ліфтів у метро – це ізолює людей. Доступний транспорт – це коли кожен може ним користуватись. Це низькопідлогові автобуси та трамваї з пандусами для в'їзду крісла колісного. Це станції метро та залізничні станції, обладнані ліфтами та підйомниками. Це також спеціально обладнане таксі, яке може перевозити людей на кріслах колісних. Крім того, це і візуальне та звукове супроводження для того, щоб люди з вадами зору або слуху знали, де вони знаходяться і коли їм виходити. Доступний транспорт дає свободу пересування і незалежність. Це не просто зручно, це право на вільний рух для кожного.